Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект ксенону від компанії BREVIA на цоколь HB4 з температурою світла 5000 Кельвін. Артикул даного комплекту 15652. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Ось так все запаковано. Всередині у нас знаходяться дві ксенонові лампи, інструкція невеличка і також два блоки. Блоки Slim стандарту, максимально невеликого розміру, які зараз є для ксенону. Потужність комплекту 35 Вт. Корпус з металу, повністю герметично проклеєний. Лампи знаходяться ось в таких пластикових ковпачках для того, щоб не пошкодились при транспортуванні. Живлення під'єднується до цього ксенону 12 вольт. Зараз ми давайте під'єднаємо одну лампу до блоку. Все під'єднується дуже просто, роз'єм в роз'єм. Роз'єми індивідуальні, переплутати буде дуже складно. Таким чином, лампа готова к підключенню живлення. Живлення під'єднується до комплекту з допомогою стандартного роз'єму. Зараз під'єднаємо живлення і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Лампа у нас засвічується. Через декілька секунд набирається повністю потужність, яскравість даної лампи. Заявлена кольорна температура 5000 Кельвін, білий колір світла. Потрібно обов'язково пам'ятати, що ксенон встановлювати в автомобіль потрібно тільки через лінзу, для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.